Ви коли-небудь замислювалися, що насправді відбувається в голові чоловіка? Спойлер, це глибше, ніж ви думаєте. Якщо ви думаєте, що чоловіків цікавлять лише футбол та машини, ви помиляєтеся. Справжні чоловіки переймаються серйознішими речами. Давайте на хвилину серйозно. Більшість чоловіків проводять свої дні, думаючи про тягар, який вони несуть, відповідальність, мету та людей, які на них розраховують. Звісно, ми жартуємо і поводимося круто, але в глибині душі ми думаємо про те, як захистити, забезпечити та нікого не підвести. Ми думаємо про майбутнє, про минулі жалі та про те, чи достатньо ми хороші. Чоловіки не завжди говорять це вголос, але повірте мені, за цим серйозним обличчям стоїть розум, який працює понаднормово. Ось про що насправді думають чоловіки.